Як мудро та вигідно продати пай?
Вітаю, мене звати Матвій, агрокомпанія ЛАНИ. Давайте для початку прорахуємо математично. До прикладу, ви отримуєте в рік 500 доларів оренди за свій земельний пай. До прикладу, ми платимо за цей пай 20 тисяч доларів. Якщо ви 20 тисяч поділите на 500, ви отримаєте яку цифру? Правильно, 25 років. Ми платимо вам наперед 25 років очікувань. Вам необхідно зачекати 25 років, щоб забрати свої кошти. Ми готові заплатити їх буквально завтра. Сума символічна, адже кожен пай аналізується індивідуально. Якщо у вас є різного роду потреби, комусь допомогти, покращити здоров'я, перекрити будинок, зробити ремонт будь-якого плану і характеру, чи ви виїжджаєте за кордон, ми готові розглянути покупку вашого земельного паю. Аналіз відбувається абсолютно безкоштовно, номери є закріплені у даному TikTok. Ви можете звернутися до наших менеджерів. Впродовж одного дня ми проаналізуємо вашу ділянку і надамо вам чудову пропозицію. Купуємо дорого, надійно, оперативно. Звертайтесь.